Наші пращури слухали ліс. Якщо він шумів, чекали відлиги. Вважається, що з 3 по 11 лютого проходять сім морозних ранків, коли мороз особливо лютує. Погода в цей період часто бувала мінливою, тому про неї говорили: і теплом приголубить, і морозом віддубасить. А ще наші пращури знали, що погоду передвіщає місяць. Якщо він був червонуватий, варто чекати сильного вітру. А сильний вітер, у свою чергу, вказував на сиру погоду. Якщо вітер дув з півночі, а хмар не було, готувались до великих холодів. У суботу, 11 лютого, о 6 хмарна погода буде триматись до самого вечора. Дрібний сніг, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора. Температура повітря вдень -1, вночі -5. Вітер південно-західний до 6 метрів на секунду. У неділю, 12 лютого, з самого ранку о 6 розпогодиться. Та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Уночі, можливо, пройде дощ. Увесь день, починаючи з ранку, мине без опадів. Температура повітря вдень -2, вночі -7. Вітер північно-західний до 6 метрів на секунду. У понеділок, 13 лютого, з самого ранку небо о 6 вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. Температура повітря вдень 0 градусів. Вночі позначка термометра також залишатиметься на нулі. Вітер західний до 5 метрів на секунду.